Так, продовжуємо, діти. Друга частина е, розминки. Після того, як ми зробили нахили в ліву, в праву сторону, е, нахили вниз. десять нахилів, якомога нижче, не обов'язково, не обов'язково торкатись ладонями підлоги. Поїхали. десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо ліву ногу на носок, розминаємо десять разів. Спокійно поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо іншу ногу на носок. Розминаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І переходимо до вправи на прес. Робимо один підход по п'ятнадцять разів. Руки, руки за голову, коліна трошки зігнуті. Поїхали, виконуємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. І завмираємо на десять секунд. Рахуємо вслух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ви всі великі молодці. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Не, не лінитись, робіть не кожного дня, але приділяйте собі десять-п'ятнадцять хвилин кожного дня, бути на вулиці, проводити час, як я все розумію, але проводити як можна на більше час на вулиці. По-друге, бережіть себе і до нових зустрічей. Бувайте, діти. На все добре, па-па. Бувайте.